Марш проти забудови мікрорайону пройшов мінським масивом столиці. Місцеві мешканці вийшли на протест, бо вважають, що чергові багатоповерхівки, які тут планують звести забудовники, можуть знищити застарілу комунальну інфраструктуру району. Також мікрорайон фактично зупиниться у суцільних заторах через зависоку щільність забудови. Жителі масиву запевняють, будівництво незаконне. Чому? Далі в сюжеті Олександра Кривокульського.
Мешканці Мінського масиву столиці вийшли на марш проти забудови мікрорайону. Інфраструктура й так тріщить по швах, скаржаться учасники протесту. А тут ще й хочуть побудувати багатоповерхівки на місці торгового центру. І це замість життєво необхідних шкіл, дитсадків, нових доріг та паркінгів.
І для того, щоб не були в нас тотальні незаконні забудови, які псують насправді життя і які можуть знищити нормальне життя в Мінському масиві.
Згідно з детальним планом територій, затвердженого Київрадою десятого червня дві тисячі двадцять першого року, на місці торгового центру «Полярний» на вулиці Калнишевського, два, забудовник компанія «Інтергалбуд» має звести п'ять двадцятип'ятиповерхових хмарочосів, загалом на понад тисячу квартир. Якщо це станеться, життя в цьому районі стане нестерпним, нарікають мешканці Мінського масиву.
Загадили массив до, до неузнаваемости. Это тихий ужас. Сколько машин, ни одной школы новой, ни одного садика нового, ни одной поликлиники. К врачу попасть невозможно. К семейному уже невозможно попасть, понимаете? Так сколько же можно терпеть? Два года подряд вот здесь меряют э, воздух летом. Такой же, как в центре Киева. С двух сторон лес. Вы представляете, что творится?
Я прийшов, ми взагалі проти корупції в Києві, тому що ми бачимо, що тотальна забудова, жодної інфраструктури, вже проблема з заторами. І наскільки я знаю, що, що е, багато експертів кажуть, що вже в Києві тотальні проблеми, і в майбутньому це буде просто колапс, і Київ просто непридатний до проживання. Проблема з садочками, проблема з дорогами. І Кличко, і його, я вважаю, це моя думка, його корупційне оточення взагалі не займається дітьми, е, проблемами Києва і працює в своїх інтересах і інтересах забудовника.
Інфраструктури ніякої немає, бо дітям нікуди ходити, ні в садочок, ні школ немає, ні лікарень. Тобто е, піклуються тільки про квадратні метри і не піклуються про інфраструктуру.
Я проти того, що немає лікарів. Мінський масив вже переповнений, немає лікарів, немає згоди записатися до терапевта, немає змоги записатися до педіатра. Ми навіть дитину я вожу в інший район, бо тут немає вільного педіатра.
Активісти Мінського масиву також пройшлися ходою по району, аби заявити владі, що їм набридло жити в нескінченних заторах з аварійними комунікаціями без належної інфраструктури. Кажуть, неодноразово зверталися до місцевої влади з вимогами зупинити будівництво, однак і досі відповіді не отримали.
Тому сподіваюся, що компетентні органи, це Київська міська рада, Київська міська державна адміністрація та ДІАМ, приймуть зважене рішення та не допустять тут дане незаконне будівництво. Громада продовжить збиратися, громада продовжить писати, громада буде контролювати роботу народних депутатів та депутатів Київради, які сьогодні на акції зобов'язалися і сказали, що навіть ляжуть під бульдозер, якщо тут буде будівництво.
Активісти звертатимуться до суду, аби скасувати дозвіл на будівництво нового житлового комплексу. Також обіцяють, подібні акції протесту не припинятимуть, поки не зупинять знищення мінського масиву.